Жовте поле, жовтий ліс, на деревах жовтий лист. Усе жовте навкруги, навіть річки, береги, бо у жовтня у руці тільки жовті олівці.
Привіт, брате. Час тобі господарювати. Урожай я весь зібрав, землю до холодів підготував. І по лісі походив, там грибочки пробудив. Я піду, а далі ти. На землі працюй. Другий син мій, жовтень милий, так його назвала я, бо ще змалку любить малювати, все навкруг у жовте фарбувати.
Давайте познайомимось із другим сином осені, місяцем жовтнем. Цей красень вбраний у чоботи і плащ, бо переважною погодою цього часу є дощі, а палиця у його руках допомагає не ув'язнути у розмитому, вологому ґрунті під ногами. Жовтень спочатку старанно розмальовує чарівним пензликом все навкруги – листочки, трави, ягідки. А потім, ніби незадоволений своєю роботою, напускає вітри, зриваючи різнобарвне листя з дерев. Тому й кажуть, у жовтня сім погод на дворі. Віє, сіє, крутить, мутить, рве, зверху лє, а знизу мете. Сонечко у жовтні світить, але вже не гріє. За це місяць ще має назву хмурень. Тому пташки у вирій збираються, тварини останніми дарами осені наїдаються, а люди ближче до пічки підбираються, бо можливі і перші заморозки. Встигніть і ви, дітки, жовтневими днями помилуватися роботою господаря місяця. Роздивіться іноді неймовірної краси листочки. Зберіть осінні букети з перших опалих листочків. Пройдіться неспішно, насолоджуючись шурхітом листя під ногами. Зберіть плоди, шишки, каштани, жолуді для творчих робіт. Помилуйтеся відльотом пташок у теплі краї. Казковий, золотий та багряний місяць жовтень.
А тепер, коли ми з тобою знайомі, давайте пограємо. Подивись на малюнки і подумай, які зміни відбуватимуться під час мого господарювання. Часто йдуть дощі. Відлітають у теплі краї пташки. Сильні і часті вітри. Деякі звірі готуються до сну. Світить, але вже не гріє. Молодці, чую ваші відповіді. Не забувай відмічати погоду у календарі. Одну з особливостей мого місяця пропоную тобі, малюк, намалювати. На подвір'ї збери дрібне листячко з одного або декількох дерев. Підготуй фарби і починаємо творити. Спочатку коричневою фарбою малюємо дерево, ніби його нахиляє вітер. Зверху донизу. І гілочки похилені в одну сторону. Потім намазуємо ретельно кожен листочок фарбою, обережно прикладаємо до аркушу і робимо відбиток. Так слід зробити після кожного накладання, змащуючи фарбою різних кольорів – жовтого, червоного, помаранчевого або зеленого, бо ще у жовтні достатньо ж зелених листочків. Також робимо відбитки листя на землі, бо воно вже опадає. Коли все зроблено, промалюй прожилочки кожному листочку. Ось так я бавлюсь з листочками, фарбую їх, зриваю і милуюся їхнім таночком в повітрі. Надішли мені свою роботу. До побачення!